Так, сьогодні хочу зняти такий маленький обзор на гру Готика три. Я в неї гуляю символічно три роки. От. Е, музика, слухайте, яка музика. Надіюсь, на неї нема авторських прав. Подивіться, як пророблені орки. Тут є орки, люди і люди, які проти орків. М, Зараз вийшла нова готика, якби, ну, точніше, скоро вийде. Е, і що хочу сказати. Що хочу сказати, по-перше, це іменно та гра, про які знімають всякі рілси сейчас, то есть, ой, блін. То есть іменно ці атмосферні відосики з старих ігор, там де башні, дерева, мостики, орки, фентезі, оце іменно одна із таких ігор. І по роках вона підходить, а тут такі шикарні види, зараз подивимося. Шикарні види. Розрушений світ раннього середньовіччя. Вместе з орками, тролями і іншою нежиттю. Е, особливість цієї гри в тому, що тут, по-перше, що це по факту фентезі, но ельфів тут немає і гномів. І по-друге, тут е, странно, но тут нема женщин. Тут а, жодної женщини немає за всю гру. Вообще нема. От. Я думаю, це зв'язано з тим, щоб, що гра розчитана на чоловіків. От, покажу арсенал. І отакі от луки різні, абсолютно луки, стріли, куча видів стріл, видів арбалетів, видів ножей, отравлені ножи, мечі, заморожені, сокири, абсолютно різні. Коротше, в грі немає женщин. І в грі не можна їздити на конях, наприклад. Тут не можна ні на ком їздити верхом. Но зато тут ти сам можеш перетворитись в тварину. Тобто, якщо ти знайдеш, допустим, рецепт заклинання, або ти знайдеш спеціальне, якби, магічне зілля, яке перетворює тебе в кого завгодно, в принципі, то ти можеш стати ким завгодно вообще. То есть ти можеш бути любой твариною, в принципі. І ще тут дуже цікаво, що тут є язичні культи. То есть, от, наприклад, орки захватили цю землю, і от зараз покажу, в кого вони вірять. Вони вірять в такі от ідоли. Це їхні алтарі, біля них завжди валяються кості і сундуки, в яких є щось. От написано святилище. Зараз нажмемо, побачимо, хто це.
Белер.
Надели меня знанием древней магии. Надели меня жизненной силой. Надели меня выносливостью. Надели меня особыми знаниями древней магии. Беляр. Є ще Іннос, це їхні боги. Це теж дуже цікаво, якби язичество, раннє середньовіччя, все таке. Подивіться на крепості, на башні. Це просто шикарно. На воду, яка тече. На музику. От в такому світі, в принципі, і хочуть жити чоловіки, насправді. І за цього, я думаю, тут і нема жінок. Хоча я це тільки недавно помітив, чого так. От. Но зато тут є нігер, он він стоїть. І тут багато нігерів, кстати. Ну, як багато. Ну, наверно, один із двадцяти білих по-любому нігер. От. Но вони тут не боти, то есть вони тут іменно як персонажі, то есть, то есть з ними можна якось взаємодіяти, а є такі, на яких просто написано, наприклад, воїн, і з ними ти не можеш ніяк взаємодіяти. Зараз знову вийшла готика, як я поняв, це по факту ремейк першої частини, просто в хорошій якості, но давайте зайдемо внутрь. Це, по-моєму, одна із самих красивих крепостей тут. От просто воїн написано. З ним ніяк не можна взаємодіяти, можна тільки подивитися на нього. Ну, точніше, його можна стукнути. От. В орків, кстати, голос дуже стрьомний, типу прям. Можемо підслухати. От. А вони, коли ти їх розозлиш, вони взагалі так верещать, капець. От. Тут є ще асасіни, це по типу арабів. І вони якогось хрена поклоняються тим же богам, що й орки. І орки є шамани, от бубни, у них є, ну, вони типа язичники прям жорсткі. Я даже не знаю, з ким їх порівняти. Вони даже не вікінги по факту. Вони щось хуже прям. Ну, вони прям дикі. Тобто всі ці крепості насправді построїли люди, а вони їх просто забрали в них. От, то есть це прям дикуни.
Стоять! Стой! Ни шагу дальше!
От, коротше, отакий от в мене обзор невеличкий. Я вирішив вам показати тільки одну крепость, яка для мене вважається сама така атмосферна, і именно вход, входи в ці крепості для мене, я вважаю, вообще, ну, блін. Коротше, да, от таких от домиках живуть звичайні люди, типа, яких орки з них дань збирають. Ну, і вони час від часу попадаються біля міста, такі домики. Або там їхні раби живуть, по-всякому. Так от, що хочу сказати.
Короче, такий от обзор на цю гру. Я надеюсь, що, в принципе, ну, я считаю, що третя часть сама така прям атмосферна. Хоча по сюжету ясно, що ті части може і краще, но подивіться на це все. Просто насолодіться цим. Як дерева шатаються, вітер. І можна грати просто, щоб розслаблятись. Ну, все, в принципі. Я думаю, що до цієї гри вряд ли скоро хтось вернеться. Більшості будуть грати в нову готику. Ну, отак от. Я в неї гуляю. Все, всім пока.